Вітаю, друзі! Ви на каналі Coin Chaos, і сьогодні у нас детальний гайд по встановленню ноди Aztec. Погнали! Aztec – це перший приватний ZK Rollup на Ethereum з інвестом 119 мільйонів доларів від таких інвесторів, як Paradigm, A16Z, Coinbase та інших. Це старий проект, який ще відпрацьовували у 2022 році. У 2023-му він закрився, а зараз знову відкрився. Це Red чи Green Flag? Як думаєте, пишіть в коментарях. У їхньому Discord написано: ніяких airdrop, ніяких маркетингових хитрощів, ми просто хочемо створити висококваліфіковану спільноту операторів. Ну да, ну да. Але не дивлячись на це, вони все рівно роздають ролі за ноду в Discord. Так хто кого найобує. Тому я вирішив поставити декілька нод. Тут є їх три види: Full Node, Sequencer та Prover. Сьогодні ми будемо встановлювати саме Sequencer, тому що за неї роздають роль в Discord. Як саме отримати роль, розкажу та покажу в кінці відео. Тож давайте не будемо затягувати та приступимо до встановлення. За допомогою, як завжди, звернемося до нашого гайду. Нагадую, що всі гайди ви можете знайти у мене в Telegram-каналі, посилання в описі під відео. Пропустимо вступну частину, копіюємо дану команду та натискаємо Enter. Чекаємо, поки підзавантажиться меню, та натискаємо «Встановити вузол». Поки встановлюється наш вузол, давайте підготуємо RPC. Тут їх знадобиться аж два види: ETH Sepolia та Beacon Sepolia. ETH Sepolia ми можемо використовувати безкоштовну публічну або ж зареєструватися на Алхімії та брати її звідси. А ось з Beacon є проблеми, безкоштовні RPC не підходять, тому нам потрібно використовувати платну версію. Це можна зробити на DRPC. Реєструємося тут, закидаємо буквально пару доларів. 5 доларів приблизно вистачає на декілька місяців під один проект. Також нам потрібно буде вставити приватний ключ від EVM гаманця та адресу гаманця. Рекомендую підготувати все заздалегідь, тобто створити новий гаманець, підготувати RPC та десь виписати собі в блокнот. Бачимо, наше встановлення завершено. Зараз скрипт просить вставити нам наші вхідні дані. Вставляємо RPC Sepolia, тепер вставляємо Beacon, приватний ключ від гаманця та адреса гаманця. На деякий час у нас так все зависне, підуть такі логи. Це наш вузол синхронізовується. Після синхронізації ми повернемося і я покажу вам, як отримати роль. Після синхронізації ви маєте побачити приблизно такі логи. Зупиняємо їх командою Ctrl плюс C та повторно запускаємо скрипт.
Тут обираємо "Перевірити хеш". Бачимо таке відображення. Тепер переходимо в Discord. Тут нам потрібно знайти вітку Operator Start. Ввести команду Operator Start. Далі ми вводимо адресу гаманця, номер блока та proof. Після цього натискаємо Enter, та бот видасть нам роль. Я цього робити не буду, так як в мене вже роль є. Ось так роль має виглядати. Також ви можете отримати роль хранителя. Для цього потрібно, щоб ваш вузол відпрацював декілька днів та потрапив під снапшот. Після цього вам потрібно перейти у гілку Upgrade Role, тут ввести команду check IP та ввести IP-адрес вашого сервера плюс адрес EVM гаманця. Якщо все окей, ваш вузол працював справно та потрапив під снапшот, вам видадуть нову роль, роль хранителя. Ось таким чином воно у вас все має виглядати. А на цьому все. Якщо було корисно, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. З вами був, як завжди, Саша. До зустрічі у новому відео.